Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги будемо з вами розмовляти про порівняння двох карбюраторів для бензопили Мотор Січ. Так. Січі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів. Ну що, починаємо нашу казочку, чи правильно розповідь, як би там сказати. О, таке от. Так, говорив вам Шевченко колись, а ви не хотіли його слухати. А то, виявляється, він ще тоді говорив про речі, які зараз всі збуваються, і з ким ми маємо справу. Добре, як за то не задіти. Так, друзі, ну що, маємо мій старий карбюратор Трупак, який не хоче щось зремонтуватися, який був. Беремо його в сторону, відкидуємо. Маємо від 660-го штіля карбюратор. Напевно, можна відео так і назвати порівняння карбюраторів для Мотор Січ від 660-го штіля. І, ну, рідний, тобто також, бачите. Значить, що ми в першу чергу я би звернув увагу? Ну, понятно, отава штука, це є дихалка для мембрани. Тобто, будемо так казати, ось цей отвір, бачите? А він є тут, величезний. Якраз простіше, більше тут тирси може набитися. Можна як варіант, щоб не в корпусі не вирізати, друзі. Щоб в корпусі не вирізати отих от чудес, що я тут зробив. Я, в принципі, брав і трошки, будемо покроково так, зрізав оту частину, так от частково десь. Там він там трошки не заходить, вона виступає. Щоб не нищити корпуса. Ну, нема ради. Як вже є, так є. Там я собі то все заклею, заліплю. Кусок пластмаси, це не проблема. Якщо буде в тому потреба, скажімо так, і буде там якась тирса залітати. Треба ще буде фільтр удосконалити, я все вам покажу. Буде ще дещо по чому. Це вже потім буде багато цікавого. Так, і щоб ото не псувати, тобто можна його відрізати отаким чином. Чик, чик. І отак от десь, бачите, половину. Ви скажете, що ти робиш? Ну, щоб тут решта не набивалась, тут можна наклеїти якусь сіточку пластикову чи якусь металічну, там на 505 клей, воно буде собі, напевно, може тримати, може якийсь інший клей там є, який дає ради, сіточку там приклеїти до цього сплаву алюмінієвого якось там ще з чимось.
І не треба в корпусі вирізати. Це є одне. Тепер друге. Різниця в тягах підсоси, друзі. Це є рідна, яка була у мене з рідним карбюратором, я її в сторону, і так вона при карбюраторі була. А це є мною зроблено. Можливо, що можна буде зробити. Зараз. Що можна буде зробити її трошки тут коротшою. Але вона нічого не задіває, значить, так виглядає, друзі, рідна. Вона тут вставляється в той підсос, так званий. Чик, і вона собі його відштовхує, от пішло. Бачите, там та тяга, вона його закриває. Тобто, перше положення повний підсос, запустили. Ну, схопила, заглохла, тоді трошки в пів підсоса отак відкривається. Там є дуже маленький хід того рычажка. Він його раптом так відкриває. Запускається, вона трошки там собі газує. Вроді би, потім перегазовка і скидаєш в холостий хід, вона працює на холостому. Добре. <clears throat> Так в нас виглядає тяга, яка стоїть на 660-му, друзі, карбюраторі. Ось так. Бачите, вона так десь приблизно посередині, вона собі так його відкриває. О. Тут робите, щоб не було зазору дуже вільного. Зараз я мушу спертись, бо нога болить. І це. Вільного зазору, бачите, і воно собі тут теж працює. Закриває його. Причину ви знаєте. Заміни назад, тому що це і китайозик, без будь-яких признаків його назви там. Ні Анаба, ні Італ, ні Віндзор, не поймеш, смесь бульдога з носорогом. Ну, менше з тим. Навіть не знаю, який це виробник був. Тут я зробив таку фаючку. Знизу дивимося, де імпульсний канал, якщо він отак стоїть, бачите. Отак переставляємо його, так, бачите? Якщо взяти по центру по шпильках, так би мовити, по шпильках, то цей буде стояти трошки інакше, той трошки ніби в боці. Ну, майже так само, але бачите, він трошки зміщений, бо сюди заходить. Я такий перехідничок з шланжика зробив, вже задубів, я його навіть не буду знімати, можна феном нагріти, витягнути. Але я його залишу, але просто-напросто вже в рідний мені також треба сюди ставити, бо тому що там вже гніздо є розбите під такий діаметр. І тому треба, цей вже пролітає, буде підсмоктувати, вона просто не заведеться. І нам треба ущільнити отаким чином, як отут є. І все. Тепер, саме головне, друзі, хтось скаже, розхід палива, тяга і тому подібне. Ну, напевно.
Тут є трошки різниця. Чому він мені заливав? Не знаю, може окремий екземпляр такий попався. Трошки під браком якимось. А можливо, я завжди опирався на те, що цей карбюратор, друзі, розрахований на 90 кубів. Цей є на 70, на 75, так? А цей 90 кубів. Навіть по чому ми побачимо. А побачимо ми навіть по дифузорах, друзі, чому я і штангель взяв збоку, дивіться. Це є на, вам скажу, то є вхід. Це на виході вже з карбюратора, будь ласка. Дивимося. Маємо 21 і трошки, якщо бути точнішим, 21,3. Тепер тут на виході, друзі. Тут на виході будемо мати 20. Зараз я візьму лупу, щоб бути точнішим. Зараз. Та менший, менший. 20 і пів. А тут 21,3. Тобто діаметр дифузора 0,8 мм, друзі, є грубший. Тепер дивимося. Якщо уважно подивитися зараз, будь-який дифузор має завуження всередині, бачите? Якщо видно, от там от є такий вже виступ далі. Тобто саме горло, сам дифузор звужується. Ось дивіться, бачите, тут чіткіше видно. Він тут, от, бачиш, йде завуження. Дивіться. Оп. Бачите, в завуження йде. Ось так вам видно добре тепер. Йде в завуження. Зараз, зараз. Щоб я вам добре поставив. Ось тут. Це в нас є Мотор Січ. А це в нас є 660. І тепер увага. Якщо подивитися, цей дифузор тут дуже менше має завуження. Зараз включимо на газульку дамо. Бачите, тільки є сходинка. Так як от в соліксах, вісьмерочних карбюраторах отака штука є. То є плюс. Тут вже по фізиці воно є завихрення, краще робиться. Але просто говорю, що оцей дифузор внутрішній, він є тут значно більший. Сходинка хай собі буде, він є значно більший, аніж, якщо ви бачите, ось тут. При тому, що той дифузор теж 0,8 мм є менший. Так, відбой повітряної тривоги, приємно. То приємно, настрій піднімається. Тепер, <clears throat> чуєте ви її, ні? Чути. Як я кажу, москаль собі заробляє бали в пеклі. Ну, кожному своє. І свідомо на то йде, напевно. Так, <clears throat> дивимося далі. Різниця в дифузорах, друзі. Той більший, а цей менший. Давайте я так от ще підпишу, щоб то все було видно. Щоб ви не путали. Січ.
Все, а тут 6, не хочу 6, ну тут буде потім видно, все. І це. Потім будете бачити. 90 кубів, 70-75. Цей потребує, друзі, в дужках більше палива. Та якби, ну, візуально по фізиці будемо говорити. В якому розумінні? Прохідність самого дифузора є більша, тобто повітря більша, кількість повітря за певний час перепроходить. Значить, відповідно до цієї кількості повітря нам потрібно дати палива, друзі. Тут вже йде фізика, ну, тобто такий принцип, як в машині робиться, розумієте, карбюратор. Бо якщо йому не дати відповідно палива за малий жикльор, ну я вже так кажу по машинному, він буде мати провал. Може і плавненько і буде там собі набирати, якщо плавно нажимати. Але якщо ми дамо різко, відкриваємо горло йому, повітря пішло, а палива бракує. Значить, паливо має бути відкрите більше. Тобто більша кількість палива, ніж ось тут менша кількість йде і тому подібне. Значить, що в нас виходить? Так, по логіці виглядає, що він має жерти більше бензини. От, бо тому що йому треба більше дати. Тепер, якщо взяти тих два карбюратора, порівняти. А як тобі підставити, зараза, щоб ти мені так стояв. Якщо їх двох порівняти, то виходить так. Цей буде так якби менше споживати паливо, той більший. Ну, логічно, але тут деякі фактори можуть впливати по-іншому, по-другому. Звичайно, як там підлаштувати, то-то-то. Але так виглядає, якщо по дифузорах потужніший двигун, він споживає типу більше. Тобто навіть на 470-му він би мав, по ідеї, мати більше потужності. Бачите, тут можна тільки порівняти таким чином, якщо різати. Взяти там якусь колоду здорову на 90 см чи 80, образно кажучи. Взяти цей карбюратор на час, врізати, горяча пила, гарний заточений ланцюжок. І так само цей переставити і по часі побачити при нормально відрегульованій попередньо вже цей карбюратор і цей на пилу на 12,5 тисяч і вперед. От. Значить, то вже з пильною гарнітурою 12 він має бути, якщо крутиться ланцюг з тим. Я думаю, що так воно веселіше буде йти. 12,5. 12 500, так. І тоді більше горло, більше палива, ліпша тяга так би виглядає. Ну, взагалі-то в машинах, якщо такий карбюратор поставити, ну, допустим, чи там, скажімо, якийсь мопед 110 кубів не раз робив, так ставив менший карбюратор з меншим дифузором, він не їхав, друзі. Він їхав дуже вяло, розганявся, дуже ліниво і взагалі. Ось. Дуже ліниво розганявся.
При тому, що треба газу навертати більше, якщо менше. Ага, менший, значить менше буде паливо споживати. Ти відкриваєш більше газу, ти йому відкриваєш більше горло. При тому, що він не їде, його піддушує, тому що йому мало. То так для порівняння для тих. Та як в мене причина, можливо, холостого хода, йому забагато отвори на холостий хід більше, можливо, ніж тут. Ну, давайте глянемо. Не знаю, чи то так мені вдасться побачити ті речі, чи ні, але... Щоб щось тут бачити, десь воно там є, один отвір, другий. Фактично вони так логічно і не є більші дуже. Тут раз, два, три, чотири. А ви знаєте, чесно кажучи, ну, може і більше, і може і ні. Той такий акуратніший буде виглядати. І все. Ну, якщо для порівняння по потужності, то цей би мав бути сильніший, по ідеї. Хоча, бачите, кожен вже в собі, так би мовити, тільки по практиці можна то побачити. От, і все. Тут тяжко. Горох з капустою намішав, наговорив, правда, нічого не зрозуміли. Хтось скаже, з пустого в порожнє переливаєш. Ні. Уважно слухайте, друзі. А тоді вже робіть висновки. І тому, ну, колеги говорять, ставили 660-й, але оригінальний, так, десь 2,5 тисячі його ціна. Зараза, і жаба давить віддати, і нині трошки не на часі, то все, бо і з роботою гірше, і взагалі, бачите. Всюду, як і робота, щоб він заробляв, якщо його поставити, так само, як і викинути гроші, які потрібно мати. І цей. От. Але що мені сподобалося в цьому карбюраторі китайському, дивіться, дуже важливо, це дуже гарно. Яка тут поверхня відполірована в дифузорі, це є важливо. Це як в тюнінгуєш карбюратор, так мусиш робити. А взяти рідний Мотор Січ, бачите, в ньому чисто така якась фаска, чим там вибрано, там якимсь станком. І воно навіть толком не заполіровано по-людськи, блін. А воно би здалося все повідкривати, ті заслонки повитягувати, повідкручувати. І тут полірнути дремелом з насадкою, з пастою, вивести його можна в блеск отакий. І то би плюс був. Ну, отаке от. І все, отак виглядає ота вся процедура. Ну, а знову ж таки, то все треба пробувати, налаштувати. Давайте так. Цей карбюратор стояв у мене, то, що ви бачили, як я різав. Вона була відрегульована гарно. Подивимося, що в мене там плюс-мінус було накручено. Раді цікавості. Раді цікавості. Значить, як я вам вже казав, це у нас ашка буде від підсоса. Ну, давайте ашку подивимося. Скільки вона є. Пробуємо. Оце отаке положення викрутки. Цікаво. Так, один оберт. Да, штіль. Штіль, друзі. Бачите, далі вже не йде, туго йде. Все. Один оберт ашка. Ну, якщо то штіль, це є січовський карбюратор. А ні, то штілівський, так. І цей. І якщо б дивитися ашечку, дивимося. Увага, увага. Давайте мені самому цікаво, бо я його ще не пробував. Це в нас є один оберт. А ну, якщо пів оберта буде, то буде бомба.
Ви знаєте, не дійшло трошки. Він так мав бути. Скажімо так, десь до оберт і 40%, не оберт і пів. Оберт і 4, так би мовити. Ну, бачите, добре говориться, що штілівські карбюратори мають мати 1,5 і оберт. Вже в роботі, коли вже відрегульований. Ну, то, що я даю по 2, друзі, то мені, щоб завести було. На багатшій суміші легше, щоб менше дьоргати, щоб вона швидше засмоктала паливо. А тут вже регулюєте. Отаке. Давайте тоді зробимо так, теж попробуємо. Він є зараз. Робимо тут теж 1,5 оберта, друзі. Будемо пробувати заводити, як вона все буде вела. От раді цікавості. Я не знаю, коли вона заведеться, як ми поставимо карбюратор. Так. Один оберт. І робимо 1,5, образно кажучи. Давайте 1,5. Все. 1,5 оберта я дав. Це є у нас елючка і ашечка. Ашечка у нас буде зараз закрутимо. Зараз, чекайте, я так попробую, щоб він був закручений. Ага, він ще крутить. Все, є до упорчика. Легенького, плавного. Так, поїхали. Раз. Ну, не знаю. Все. 1 і 2 десь дав. Хай буде. Подивимося, наскільки як вона нам заведеться і як буде працювати. Я думаю, що елючку тут треба більше, бо тому що коли ми пробували цей карбюратор з вами, дивилися, ельку перевіряли, то вона хотіла більше дати. От, ну, але попробуємо. Якщо не буде заводитися при заводці, то я добавлю ще. А вдруг заведеться. Хто його зна, як воно собі там тягне. Так що якось так. Таке порівняння карбюраторів, такі от, друзі, тяги. І все. Хоча казали, що оригінальні 660, вони набагато краще себе веде. Дуже бачив я роботу 270-го штіля. Колега має, то прекрасно, я вам скажу, гарно працює на холостому, гарно заводиться, холодний, постоявший. Також гарно заводиться горячий, що є важливо, що все тримається. І головне, що на холостому не переливає, як в мене, бачите? Отаке от. Так що якось так. Добре, тепер зараз я, напевно, вже його поставлю і попробуємо завести, як він себе буде вести. Зараз зроблю той піпсик, ото його маленький. А тоді вже поставлю і запускаємо. Все. Дивимося, зараз, я думаю, буде цікаво при запуску. З якого разу вона вам заведеться, як воно собі затягне, не знаю. Але мені дається, що треба дати більше елючки трошки. Що треба дати більше ельки, а там будемо бачити. От і все, тоді вже пильну гарнітуру і треба буде міряти обороти на 12,5 витягувати. До речі, свічка, друзі, то, що я різав бублика. Я її коли тепер от відкрутив з циліндра, ну, бачите, ще раз тому підтвердження. Вона робила після роботи на холостому ходу трошки, там поки вийшов з різу, поки я її заглушив, і що ви думаєте? Друзі, свічка була мокра.
Підзаливає заразу. Вона хоче цілий час або на обертах працювати, коли працює вся система загальна, а не на холостому ходу. Тоді вона робила на ньому. На тому, знову ж таки, вона має горяченька робити, як годинничок, заводитись горяченька, як годинничок, і тягло мати файне. Тягло ми побачимо, бо я ще буду різати нею. Власне, підготовляю, я буду бачити, яка тяга, я вам все розкажу. При тому, друзі, цей ланцюг, що я різав бублик, до вашої уваги поближче прошу подивитись. І знаєте, він дуже і не острий був, десь я шваркнув по чомусь. Ось. Бачите, дивіться, який зализаний. Ото я його зняв тільки що з пили був. Ото, що ви бачили, як я різав на 80, бачите? Ото він ним різав, щоб ви знали. Що він не був ідеал заострений. І зуби, бачите, які вже маленькі тут. Ось. То не в оправдання, а чисто так для факту, щоб ви собі розуміли, що коли буде стояти новіші зуби, в більшому ланцюгу новіший ланцюг, тобто він, новіший ланцюг, має трошечки, ну, на початку зуб ширший і тут вищий. Тобто сама площа різання трошечки більша проходить, тобто йому легше, напевно, буде зрізати, я думаю. Ну, не знаю. Але вже буде цікавіше, бо цей зуб, тобто, ну, принаймні пропил ширший, легше може ходить цей, ну, не знаю, якось так, в принципі, але і той валить, як глупий, блін. Обмежувач легесенько зняли, там до тої кромочки навіть десь не десь не доходило, бо тим не можна зловживати, друзі. Бо буде скакати пила і буде біда, колінвали полетять. Отаке, ну, треба його острити, звичайно. Я ним також, я його поставлю, ним буду різати на другий раз, я зазнімлю. Покажу, я думаю, як він працює. Але, можливо, його треба буде ще відрегулювати перед тим, ніж різати. Отак я вже врізу, гляну. По тахометру відрегулюю, подивлюсь, якщо буде файно різати, значить так і лишу. А, свічка то, що була мокра. Тепер, увага, дивимося. Дивимося, значить, бачите боковий електрод? Є риженький такий. Тут теж просвітлюється. Зараз. Зараз свічка рижа, бачите? О, отут збоку. Тут вона темна, бо тому що тут паливо захляпало було. Бачите? Що то говорить, що була добре відрегульована. Чесно кажучи, я думав, що вона такі курча оберти має, що вона буде така біліша, сіріша. Ну нема ради. Добре, що так воно є, і то мене тішить. Значить, по гартувальному числу свічка в нас нормальна, не є загаряча, не є захолодна, бо тому що також то буде обманливий колір свічки. Якщо буде захолодна, то буде дуже темна, чорна. Якщо буде загаряча свічка, значить буде суміш забіла виглядати на електроді. Тому завжди орієнтуйтеся на... Я розумію, свічка рижа має бути. Но саме краще, друзі, це в різу. В майстерні можна відрегулювати, я не спору, майстри. Але саме ліпше станьте до колоди на повну шину і поріжте. І регулюйте в різу, так як москалі колись говорили на Урал. Каже, даєте півгазу, в повній шині ріжете, і даєте газ до кінця, і вона має набирати оберти. Це про бензопилу Урал сказано було. Той бігемот, який мав 66 грам на обкатку, І 50 грам на роботу. Ось таке. Мої пилочки. Я вже вам казав, скільки має. У мене Мотор Січ має 50 грам при роботі, і всі мої пили і коси також. А ваша справа, скільки лити, дивіться самі. Отаке, так що така справа. Добре. Все, значить, зараз ми встановлюємо і будемо запускати того діда. Так що таке, подивимося, як вона все буде вела. Так, друзі, ще один нюанс. Поставив я, слухайте, на пилу карбюратор. І тут така штука. Дивлюся. Чекайте, де рідна тяга? О. Дивлюся, а воно мені, слухайте, тяги не дістає. Не можу відкрити підсос. Підсос відкривається, скажімо, на 45 градусів. Тільки ще бракує, щоб закрити його, бо має бути фактично во. А він закривається во. Отак. Ну, то не робота, якщо він отак закривається. Ми його фіг заведемо тоді. Я дивлюся, а тут дивіться. Оцей, що мені прийшов карбюратор, а це з мого карбюратора. Бачите, яка тяга та довша? І то є важливо. От воно і не діставало. Я дивлюсь, та що то таке, як воно все стояло, воно не цей. І прийшлося поміняти заслонку. Добре, ставлю я і вперед. Бавимося далі. Так, ну що? Значить, ще були декілька нюансів, друзі. Показую. Зараз. Значить, заслонка холостого ходу. Погано болт закручувався, тобто на конус не приходило далі, щоб його можна було закрутити. Ото було крайнє положення, тобто закручене, тобто відкритий газ. А треба, щоб більше відкривалось, власне, що оцей зазор має тут трошечки бути. Бачите. І все, тепер дивіться. Відкручуємо. Все, впало, закривається. Та зменшуємо оберти, додаємо. Збільшуємо оберти, дивіться, скільки вже відкрилося, бачите? Все, пішло в упор вже. Воно вже так достатньо, я вже підпиляв, хватає, в принципі, бо тут ще можна трошечки підняти, але вже достатньо буде. Так що воно вже собі відкрито і холостий буде такий ого-го, вже ланцюг буде крутитись по повній. А тут не було, тут холостий неможливо було підняти далі. Так виглядало, що треба було забідняти суміш, щоб ті оберти зросли. А тепер вже можна буде підняти. Подивлюся, то все побачимо. По холостому, який максимальний буде виходити плюс-мінус. Якщо треба буде, то ще підпиляю, але думаю, що не буде потреби. Тепер ще одне. Отова штучка. Газ відкривався забагато. Тобто він має бути вертикально, а заслонка в нас зійшла. Заслонка в нас зійшла отак, чуть-чуть. Ну, беремо штангель, друзі. Відкриваємо на максимум, я вже його зробив. Дивіться. Так, чітко. Чітко, бачите, все, зазорів нема.
Бо було отак. З одної сторони зазор болтався, а з другої зазору, ну, взагалі штангель не влазив. Тобто, будемо говорити так, що ніби він відкритий, тільки на другий бік. Отак. То є повний газ, а він аж так заходив. Тобто в нас вже потоки палива зменшуються і вже максималки не буде. А треба, о, бачите, ми відкриваємо газ. Буває так, що не довідкривається або передвідкривається, то все одно, що не довідкрилось. І от має вертикально бути 90 градусів, друзі. Тут всі ті тяги поробив, попідгинав. Тут дуже обережно треба, щоб не понищити самої заслонки, то все чітко має бути. От і все. І тому треба вважати. Все гарно відкривається, холостий регулюється вже, скільки нам потрібно там. То буде достатньо, в принципі, але запас є ще. Як і суміш форсунка, все працює. Елька, ну я думаю, що буде гарно. Той піпсик я забацав, бачите, щоб заходив імпульсний шланг, щоб його розпирало добре, щоб там не було зазорів, щоб не було підсмоктування повітря ззовні. Ту тягу поміняв, фіксатор різьби поставив на цей гвинтик, все. Так що можна буде працювати. Хоча тут є шайба така спеціальна ромашечка, яка не дає відкрутитись. Ну, нема на то ради, але фіксатор різьби є фіксатор. Так що ставимо зараз дурдом. Рахуйте, часу море стратив. Промахався я півдня коло того всього, але робиться, щоб було по-людськи, так що таке. Зато вона мені буде різати, зараз будемо бачити результат. Ніяк не можу, слухайте, запустити, бо то-то-то мені вилізає, бачу. І це, зараз вже будемо ставити, так що буде гарно, я думаю.